All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і недавно я дозволила собі велику розкіш подумати, що я доволі непогано малюю. В цьому відео я хочу розповісти про свій процес малювання і поділитися з вами якимись фічами або цікавими інсайтами, які допомагають особисто мені на тих або інших етапах створення крутої картинки. Я у цьому відео не буду говорити якихось чітких речей про побудову, анатомію чи композицію, більше зосереджуся саме на процесі лайну та рендеру. Невеличкий дисклеймер, а разом із ним доволі цікава думка. Мій блог і те, що я вам транслюю, це не універсальна таблетка щастя. Я не геній-педагог і не збираюся нікого вчити, як малювати. Мої відео – це спосіб поділитися чимось, що саме я зрозуміла на своєму шляху в малюванні, і якщо це відгукнеться або допоможе комусь іще, то все класно. Це те, що мені подобається, і я роблю це просто, бо мені подобається. Тож, якщо ви малюєте, тому що це приносить вам радість, наповнює вас і відновлює, то я маю пропозицію. Погоджуватися не обов'язково, але спробувати ніколи не пізно. Відпустіть думку про те, що малювання може вам дати. Якщо воно може принести вам кошти, і ви будете цьому раді, то це неймовірно. Проте постійними думками «зараз я навчусь оце, і в мене буде оце», ви не наблизите себе з пункту А до пункту Б. Типу, я постійно чула в дитинстві, що будь-яке діло повинно приносити мені користь. Якщо я хотіла почати щось робити, то мусила знати, що через 5 років з цієї справи я куплю 3 квартири в Києві і дачу в Іспанії. Інакше ця справа мені не потрібна. Тому для мене малювання починається з того, що я думаю про те, який це має бути класний арт, інакше це не варто було нічого. І знаєте, моя подруга здивувалась недавно і сказала, але того, що тобі це подобається, вже достатньо, щоб це робити. І я вірю їй, якщо чесно. Того, що вам подобається щось творити, вже достатньо, аби почати робити це прямо зараз. Якщо це діло приносить вам радість, то що заважає зараз сісти малювати? Якщо ви дивитесь це відео, то я не думаю, що ви займаєтеся чимось надто важливим. А ще, скоріше всього, ви дуже хотіли би помалювати, і того замість малювати вибираєте дивитися відео про те, як другі чуваки малюють. Я теж так роблю! Я така сама, ребят, все нормально. Сядьте малювати. Тож, переходячи до теми відео, а саме процесу мого малювання, перше і найважливіше, що я хочу вам сказати, Пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися до того чи іншого етапу, і дуже добре, якщо ви повернетеся. Наприклад, ви зробили line і дивитеся на нього ззовні, виключаєте шар з скетчем і бачите, що ви задоволені проробленою роботою. Починаєте підбирати кольори, і нехай за кілька годин рендеру в поті лиця ви бачите, що от в якомусь місці line зовсім вам не пасує, і ви б хотіли зробити це інакше. Лайфхак. Зробіть. Просто зітріть те, що вам не подобається, і відмалюйте цю деталь так, як ви бачите її зараз. Оцініть, чи вам подобається отримане, і продовжуйте. Нічого страшного в цьому немає. Типу, я часто стикаюсь з тим, що намагаюсь дотиснути line до того рівня, на якому вже ніколи до нього не вернуся, бо мені дуже лінь. Я вже так задумала робити. Кінець і крапка, не договоришся. Але жодного разу, коли я повернулася і виправила line, я не пожалкувала про це. І це факт. А ще в процесі лайну ми часто намагаємося вивести ту саму ідеальну лінію і тисячу разів жмем Ctrl-Z. Є доволі круте і дуже популярне випробування – це спробувати намалювати щось без Ctrl-Z, без повернення назад, тільки пензлик і гумка. Мені здається, що в деяких випадках, коли я так робила, в мене доходило до того, що я відмовлялась навіть від гумки і просто тільки пензлем малювала, але не line, звісно. Насправді це вчить нас не тільки перестати шукати ідеальну лінію, щоб зекономити час, але й вчить виправляти роботу в пошуках правильної форми, яку з кожним наступним артом, я можу з певністю сказати, стане шукати все легше. В лайні я часто продовжую використовувати Ctrl-Z, як ви бачите. Проте, якщо лінія вийшла в цілому крута і просто з деякими недоліками, то замість мазати ще 100 разів в пошуках наступної вдалої спроби, я краще просто підправлю це. Про пензлі і line було вже сказано, певно, сотні разів, і я свої 5 копійок теж вставлю, бо навіть найкрутіший в світі пензлик не допоможе вам малювати line краще, якщо у вас недостатньо досвіду і, відповідно, скіла. Все впирається не в то, чим ви малюєте форму, а в тим, як ви її малюєте. Тим не менш, один лайнарт різними пензлями може ну дуже і дуже відрізнятися. І мені здається, що найкращим рішенням буде все ж просто обрати саме той пензель, який вам більше всього подобається, і вчитися будувати форму саме ним. І все. Приловчитися до того пензля, який вам подобається використовувати, а не шукати той самий ідеальний. Вже коли ви плюс-мінус зрозумієте, що вам дає конкретно цей пензлик і що ви би могли в ньому підкоригувати, ви не помітите, як почнете просто коригувати свій улюблений пензлик під себе, замість шукати якісь інші. Ще одна річ полягає в тому, що я пам'ятаю, колись було дуже популярно мати різні пензлики для скетча, для лайна, для покраса, для конкретно цього бліка в лівому глазу, ну, для всього. Як на мене, з цього найчастіше і випливає найпопулярніша проблема, коли скетч був такий крутий, класний, живий, органічний, а лайн вийшов сухий і пластиковий.
Я можу зняти окреме відео, чому взагалі так стається, але зараз зачеплю лише ту думку, що вам варто спробувати використовувати і для скетчу, і для лайну той самий пензлик. Мені це допомогло, і я тепер не так часто страждаю через те, що лайн виглядає гіршим для скетчу. Конкретно в цій роботі я цього робити не стала, але інколи я просто зачищаю скетч, промальовуючи на тому ж шарі лайн. Це теж може стати для когось виходом, але частіше за все я чищу скетч тільки для того, щоб краще розуміти форму, яку передає якась конкретна лінія. Товщина лайну. Від неї насправді дуже багато залежить. Я, наприклад, ніяк себе до ультратонкого лайну привчити не можу, а особливо на якихось крупних елементах, як одяг або частини тіла. І в цьому весь смак. Експериментувати з товщиною лінії можна безкінечно. Зроби все однієї товщини, зроби місце фокусу грубіше або тонше за менш важливі фігури. Потовщуй лінію в тіні, потоншуй її там, де світло більше, або навпаки. І, не знаю, наприклад, не завжди лінія повинна закінчуватися гострим тонким кінчиком. Пробуйте робити по-різному і оберіть то, що ближче душі, бо це і є елемент пошуку власного стилю, експериментувати з процесом роботи, перевіряти різні техніки і розвивати саме ті, що сподобалися вам. Це може стосуватися не лише лайну, але й способів скетчинга, покраса, чого угодно. З приводу кольорів. Підбираючи кольори, я завжди намагаюся знайти саме ті відтінки, які хочу побачити в фіналі роботи. Це заважає набагато більше, ніж допомагає. Натомість шукати найбазовіші, щоб потім їх добивати різними ефектами накладання, це теж не вихід. Того я стараюся передивитися кілька кольорів, щоб вловити якийсь загальний настрій картинки. Момент, в якому вона і без рендеру класно виглядає. Це часто можуть бути якісь несподівані відтінки, але просто довіртесь процесу. Можете уявити, що вам дали готовий лайн і сказали, через 3 минути це должно бути готово. І просто накидайте пласких кольорів так, аби картинка і без рендеру, якоїсь постобробки вже виглядала завершеною. Перед початком рендеру поверх базових кольорів я люблю зробити підкладку для шарів з якимись накладаннями в подальшому. На обличчі я, наприклад, обираю не лише місця, де тонка шкіра чи більше судин, але й місце більшого фокусу, там, де деталей має бути більше. Кинувши кілька плям, я їх розмиваю, поки результат мене не задовольнить. І, як на мене, це додає живописності. Також часто такі плями, які я кидаю на різні елементи в малюнку, у мене відповідають за рефлекси. І, обираючи відтінок, я стараюся притримуватися деякої логіки. Тобто я стараюся не брати колір, який був би темнішим сильно або світлішим сильно за базовий, бо це може дати нам трохи бруду на роботу, який і на тіні то не схожий, і чи це рефлекс, теж не ясно, просто темна пляма десь отут.
Ну і на цьому етапі я вже починаю приблизно думати про те, яке в мене буде освітлення, щоб розуміти, якою буде тінь. Тобто, якщо в мене тепле освітлення, то значить в тіні кольори холодні відтінки. Якщо у нас холодне світло, то в тіні у нас теплі відтінки. І відштовхуючись від цього, я обираю відтінки також для того, аби кинути оці плями підложки для свого рендеру. Коли я говорю про холодні і теплі кольори, варто розуміти, що деякі відтінки синього можуть бути теплими, а деякі відтінки червоного можуть бути холодними. І з цим теж можна гратися, але це тема відео про теорію кольору, тому йдемо далі. Ну а в процесі рендеру я доволі банальна і передбачувана, я часто користуюся ефектами накладання і якийсь основний об'єм деталей я створюю саме за допомогою них. Принцип в мене доволі простий, де менше фокус уваги, там крупніші і хаотичніші мазки. Вони мають доповнювати центр фокусу, який ми обрали на малюнку. Я знаю, що казала, ніби не говоритиму про композицію, проте я звертаю на такі речі увагу під час малювання, і це допомагає не перегрузити деталями ту частину арта, яка не має привертати увагу, а лише підкреслювати основну точку фокусу. Там, де глядач має затриматися, я вже більш стримано і скрупульозно шукаю форму. Зазвичай у рендері я йду на затемнення, тобто починаю з світлішого відтінку і, накидуючи тіні одна за одною, я йду у все темніший і темніший відтінок, тобто шукаючи, де в нас глибший вигин тіла, або складки на одязі, або якогось локону волосся, і так все глибше і глибше. Також можна робити навпаки, і ви не повірите, що я вам скажу, спробуйте по-різному. Бо насправді, хоч я і люблю зазвичай затемнювати, в мене є роботи, я надіюсь, згадаю, які, і я покажу, які я робила, ідучи саме на висвітлення форми і пошуку через плями світла, а не тіні. Тут зараз йдеться про гнучкість, що ми часто малюємо так, як звикли, і зараз не про вихід з зони комфорту, а про те, що ми просто не хочемо спробувати намалювати ту ж річ, яку привичним способом, ну, сложно, якось інакше. Бо ми думаємо, що інакше, превентивно, значить важче. І все тепер. Ні, ви можете завжди малювати по одному, а от конкретно на цій роботі вам треба малювати по-іншому. І ви просто зробіть це. Типу, це ж не перестане бути вашою роботою і вашим малюнком. Це просто буде ваш малюнок, який ви зробили по-іншому. Типу, дивіться, який ви класний, як по-різному ви вмієте. Ну і буде банально заїжджено, казали всі вже тисячу раз, я подожрала, але останнім часом я все частіше свою роботу віддаляю, аби перевірити, чи деталь, яку я так скрупульозно проробляю, взагалі має на то сенс. І Це дійсно допомагає. Особливо після того, як ти працюєш уже декілька годин над артом, око замилюється просто страшно. І в такі моменти я б вже радила не просто віддалити, аби перевірити, чи то, що ви тільки що 3 часа вирисовували, мало сенс, а просто щоб хоча б трохи забути, як арт виглядає, і повернутися до нього з свіжим поглядом. Це щось, що повторюють всі, але ніхто не робить. Я теж, чуваки, спокійно, я в вашій команді. І ще маленька фіча, якою я почала користуватися не так давно. Коли ви малюєте щось, що має таку чітку фактуру, типу волосся, тканина, якийсь метал, і навіть коли ви малюєте шкіру, коли ви кладете десь грубий мазок, то старайтеся, коли розмиваєте в рендері, хоча б одну сторону мазка лишити нетронутою, там, де вона найгарніше підчеркує форму. Я так часто роблю на очах, буває на скулах, і найчастіше я цим користуюся саме на тканині. Але і поза такими речами це лишається дуже крутим, як на мене, відбитком на вашому стилі. Це може виглядати дуже круто, і мені здається, що це можна вписати майже будь-де. Мені здається, що це може виглядати гарно в розумних руках. Як я говорила, крім технічних якихось фіч, я ділитимуся інсайтами, і нещодавно я зрозуміла, що в процесі малювання дійсно важливо зануритися в роботу, аби спробувати себе відчути учасником подій, які ти зображуєш. Я дуже довго не могла намалювати цього персонажа так достойно, щоб самій оніміти, дивлячись на екран. Проте увесь цей час я думала про те, яким повинен бути персонаж, а не що я повинна відчувати, дивлячись на нього. Ставлячи таке питання собі протягом роботи, я тепер зменшила собі роботи, вдвоє. І поставивши собі одне питання, вже важко спинитися. Ти починаєш запитувати себе все більше, а на кого він дивиться, що повинна відчувати людина, на яку він дивиться, а що повинен відчувати сторонній глядач, як утворити зв'язок двох незнайомців перед третім так, аби він відчувався лише по одному намальованому кадру з їхнього життя. Як це зробити, малюючи взагалі лише одного з них? Ви не повірите, поставте себе на їх місце. Я, наприклад, завжди бачила конкретно цього персонажа як захисника і воїна з надзвичайно чутливим серцем, яке решті здається холодним і якимось зверхнім. І такий сухий опис може дати вам насправді дуже багато інформації для розуміння настрою малюнку. Ви вже знаєте, що більшість сприймають персонажа зарозумілим, хоча він таким не є. Отже, можуть відчувати, наприклад, заздрість. Згадайте, що в інших людях викликало у вас заздрість, і дайте це вашому персонажу. А що змушує вас відчувати, що у людини щире серце і світлі наміри? Ну, додайте це у противагу попередній деталі, і клаптик за клаптиком ви так побудуєте роботу, яка дихатиме, і відобразите це по-своєму.
Адже на всі ваші питання відповідали лише ви. Просто мені здається дуже надихаючою ідея того, що хтось може побачити світ моїми очима і, більше того, навіть через призму якихось моїх внутрішніх устоїв про певні речі. Це для мене можливість показати всім свій внутрішній світ через намальований мем і не опинитися в дурці. Задумайтеся, що ті, кому це сподобається, могли б бути в палаті поруч, бо бачать світ схоже, а тепер ви знайшлися. І вам не обов'язково спілкуватися, вдаватися до довгих діалогів про минуле, аби розповісти свій неповторний лор. Ви розумієте одне одного через пікселі, і цього достатньо. Після мого лірично-філософського відступу ми вернемося все ж до процесу рендеру, і далі у мене починається оцей улюблений прикол у більшості художників – залити все в multiply якимось кольором, а потім вирізати гарне освітлення. Якщо чесно, взагалі нічого поганого в цьому не бачу, якщо робити це грамотно. Банально, скучно, знайдіть референси. Знайдіть референси, де не лише схоже освітлення, але і, можливо, якісь спільні форми, можливо, силует людини нехай вгадується, якийсь дуже схожий до того, що ви малюєте, або пейзажу, типу, якийсь схожий будинок до того, що ви малюєте, якщо це фон, на який так само падає світло. Щоб повторювати не лише те, як працює саме світло, але і знати, які точно форми вирізати із цього класного слоя multiply. Бо дуже часто, роблячи таку штуку, ми допускаємося помилки, через яку в намаганні зробити роботу глибше, ми вирізаємо не зовсім ті форми, і малюнок стає ще більш пласким. Це й мене досі переслідує. Я не великий геній, нагадую, говорила про це буквально на початку відео. Тому нам і потрібні референси. Та вже є готові форми під таким освітленням, і ми можемо майже наглядно, бо все-таки через пікселі, ймовірніше всього в Гуглі або Пінтересті, але можемо побачити, як це повинно було би виглядати. І також, звертаючись до цих референсів, я радила би відслідковувати не лише форми, на які падають якісь крупні плями світла, да, але і кольори і їх інтенсивність в різних участках, тому що ми любимо знайти, де гарна форма, але потім шукати якийсь свій рандомно вигаданий колір. Ні, кольори бажано теж взяти з референсу, щоб подивитися, як різні тональності взаємодіють на малюнку між собою. Тобто знайти максимально відповідний відтінок, який задасть приблизно той самий настрій, коли ви зальєте його в цьому мультиплаї. І так само, промальовуючи вже світло, теж потрібно звертатися до кольорів на референсі. Тобто Коли ми шукаємо референс, ми часто в ньому знаходимо щось одне конкретне, що нам дуже надо, а потім під себе намагаємося переробити. Але коли ми ще не до кінця впевнені, як це конкретне щось працює, то краще з картинки, яка вам подобається, нагрести побільше деталей, які допоможуть в розумінні цього, ймовірно, з практикою, з часом. Просто коли ми говоримо про збагачення нашої візуальної бібліотеки в голові як художника, типу, яку ми ніби поповнюємо, поки гортаємо Pinterest в пошуку потрібних нам референсів, ми забуваємо про той факт, що крім подивитися на гарну картинку, її треба проаналізувати, провести над нею певну роботу, щоб це дало свої плоди. Просто дивлячись на гроші, вони, на жаль, не з'являться в моїй квартирі або хоча б в моїх руках. І на цьому ми можемо завершувати. Я сподіваюся, що останні 20 хвилин вашого життя ви провели цікаво або хоча б домили посуд, поки я говорила ось цей час. Якщо я вам сподобалася і ви думаєте, що я крута, то ви можете на мене підписатися, поставити лайк цьому відео і навіть написати коментар, абсолютно будь-який. Також пропоную перейти в мій телеграм-канал, я там набагато активніше і набагато частіше з'являюся, викидую роботи або щось, що я маю зараз в процесі, якісь незавершені скетчі, або скетчі, які ніколи й не повинні були бути завершені. Часто з вами там спілкуюся, питаю вашу думку з приводу чогось, проводжу якісь опитування до відео. Загалом, останнім часом там, напевно, теж класно. Дякую, що дивилися моє відео і були разом зі мною, і до зустрічі!